У центрі Ужгорода по сусідству із середньовічним замком почала працювати сувенірна крамниця, яка й сама може зватися сувеніром. У каркас споруди, оздоблений деревом, вмонтували чотирнадцять авторських керамічних панно Людмили Кучеренко, виготовлених за унікальною технологією.
Я пішла до мера міста, написала заяву. Прошу дозволити мені встановити тут кіоск. Ось. І через декілька років я отримала дозвіл і почався процес встановлення.
Туристи уже охоче розглядають і купують вироби місцевих умільців. Вигляд крамниці і її товари приїжджим гостям до вподоби.
Вироби завжди, коли приїжджаємо, купляємо. Вчора я, наприклад, купила намисто із кераміки.
Такого вигляду, як зараз, кіоск набув не відразу. Спочатку проект передбачав зведення металічної конструкції, а вже потім народилася ідея поєднати дерево та кераміку.
Початок був набагато прозаїчнішим і песимістичнішим. Навіть були застереження художньої ради міської, що чи взагалі варто щось таке тут споруджувати. А виявилося, що так воно цікаво може розвиватися.
Кожна із керамічних панно, які прикрашають сувенірний кіоск, не схожа на інші. А загалом усі картини об'єднує одна тема – інтерпретація закарпатської квітки Едельвейсу, яка має вісім пелюсток і вважається символом кохання.
На мой взгляд, этот киоск э, является толчком для творчества начинающих и уже продвинутых художников. Если его сейчас убрать, то я даже не знаю, каково будет дальше всем.
Сама Людмила Кучеренко запевняє, що її кіоск не має аналогів у цілому світі. Унікальність цих робіт у тому, що всі панно виготовлені за спеціальною технологією, яку розробила сама керамістка. На виготовлення кожної роботи у Людмили йде щонайменше два дні. Якщо ноу-хау оцінять достойно, то воно цілком може потрапити у Книгу рекордів України, а там і до Гіннеса рукою подати.
Мої всякі експерименти. Є така ідея, мені підказали мої друзі, що якщо це єдина неповторна річ, то вона достойна потрапити, зафіксуватися, і Ужгород таким чином стане більш популярний.
А тим часом туристи і так розкуповують скарби кіоску сувеніру. Хтось у подарунок, а хтось на згадку про Закарпаття. І цей попит лише зростатиме, бо на брак туристів Ужгород ніколи не скаржився.